Вітаю, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Це Софійка. Вона нас сьогодні познайомить із жителями ферми. Дітки, це курник. Тут живуть домашні пташки. Давайте ж поглянемо, хто тут мешкає. Поміркуйте та скажіть, як ми можемо назвати тата, маму і їхню дитину. Тато індик. Мама індичка. Їхня дитинка індича. А хто це до нас ще крокує? Тато півень. Мама курка. Їхня дитина курча. Погляньте, хтось іще до нас іде. Хто це, дітки? Тато качур. Мама качка. Їхня дитинка каченя. Діти, а як їх усіх назвати одним словом? Вірно, птахи, а також можна сказати ще домашні або свійські птахи. Ось ми з вами й познайомилися з мешканцями пташиної ферми. Діти, подивіться, який гарний півник стоїть. А що у півня на голові? Це гребінь. А якого він кольору? Вірно, червоного. Погляньте, яка яскрава у півника грудка. Про таке пір'я кажуть рябе пір'я. Подивіться уважно на лапки півника. Маленькі відростки на них називають шпорами. А який хвіст у півня? Вірно, малята, великий та чорний. А тепер помилуємося куркою та курчатами. Про пір'я курки кажуть, що воно зозулясте. У людини носик, а у курки що? Вірно, дзьоб. Придивіться на зображення курчат та скажіть, які вони? Курчата маленькі, пухнасті, жовтого кольору. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. То де ж ми сьогодні з вами побували, дітки? Вірно, на фермі свійських птахів. Пропоную намалювати пташку, яка вам найбільше сподобалась. А на фото ваших малюнків чекатиму в коментарях до цього відео. До нових зустрічей, малята!